Друзі, всім привіт! Пригнали такого китайця Spark SP 125S. Ну, таке зробити т/о. Заміна масла, подивитися до фільтра, не працює спідометр. Ну і клієнт хоче встановити сигналізацію. Ну що, тоді беремося за масло. Масло будемо міняти Мотюль. Отаке. Так, щоб замінити масло, тут ми відкрутимо на 17. Тут є і зливна пробка з фільтром, з сіточкою. З тої сторони є просто зливна пробка. Масло чорне. Так, хтось тут уже міняв масло і сітку поставили неправильно. От воно було отак. Получається, має стояти спочатку сіточка, отак доверху. І тоді закручується пробка. Десь вже міняли, напевно, і поставили неправильно. Так, це все зараз я помию. А потім, от бачите, тут вроді би що, просто заміна масла, а коли міняєте самі, ви самі робите помилки при заміні. І потім приїжджаєте і кажете, що нема компресії, поршньова не ходить, чи ще щось, чи там підшипники шумлять. Звісно, воно буде шуміти, якщо ви самі ламаєте це все. Розібрали, коли розбираєте, дивіться, як ви розбираєте, тому що 90% після розбору ви неправильно збираєте, от хто вдома сам міняє. Так, доки масло стікає, відкрутю фільтр воздушний. Подивимося, що з фільтром.
Фільтрок треба. До фільтрика треба часто дивитись, тому що у нас дороги такі пильні. Його треба чистити хоча б 2-3 рази у місяць. Тому що, ну, мопед їде болотом, пильна дорога. Зараз подивимося, чи фільтрочок чистили, чи ні. Ну, да, фільтр грязний. І дивіться, що робиться за фільтром. От коли ви не чистите, я не знаю, буде видко чи ні. Оце все попадає в мотор. От дивіться, що там робиться. Зараз я присвітю. От дивіться, це все попадає в мотор. От туди все грязне. Як думаєте, після цього, як він буде їздити? Ну, от щоб ви понімали. Ну і це все зараз сніму повністю, прочистю, продую. Фільтрок він не пірваний, але він дуже забитий. Ну і це все відмиємо, почистимо. Тоді знімаємо зараз сидіння. Так все виглядає тут теж. Все в пилюці. Ну, зараз відкрутимо фільтер бокс. Це зараз промию тут, продую воздухом. І сніму фільтер бокс. Так, щоб зняти корпус фільтра, відкрутимо два болтика під головку на 8. Знімаємо сапунчик і відкрутимо зверху під фігурну отверточку. Ну і це все знімаємо.
Да, тут капець, що робиться. Все в пилюці, все грязно. Ну і снимем, наверное, почистим теж карбюратор. В карбюраторі теж є трошки пилі. Ну, сніму, почистю, продую. Зберемо це все на місце. Каже, що стяги нема. Ну, промив це все, продув фільтр. Все чистенько. Корпус помив. Тут теж все відчистив. Плюс сняв карбюратор, теж я вже поставив на місце. Промив все чистенько, якби, ну, не хотів робити відео, тому що там нічого. Ну так, все чистенько там. Нема нічого сложного. Да, чуть-чуть було мусора. Ну, в принципі, все. Це зараз збираю все на місце. Заливаємо масло. Якби нічого сложного. Але ж якщо лазити самі, ну, якщо крутити самі це все, чистити, старайтеся нічого, ніякі болти регулювачні не трогати, тому що покрутити, потім будете мучитися настроїти. Отак краще сняли, продули, промили і все збираєте назад. Якби нема нічого сложного. Все чистенько продули, промили.
Клієнт каже, що стяга чуть-чуть пропала. Не так тягнути почав. Ну, я думаю, що фільтр забитий. І як він має тягнути. Подивимося ще до варіатора теж, але поки що я це зберу все, прокатаюся і тоді побачимо, як буде їхати він. Якщо все добре, то до варіатора не будемо лізти. Збираємо це все назад. Дивіться, як правильно це все зібрати. Сіточка вставляється в пружинку. Отак. Резинкою доверху. А воно було все наоборот, отак було. І воно тут нічого не фільтрувало. От. У такому положенні сіточка, пружинка, гайка. Є. Так, масло будемо заливати Мотюль. Тут у нас на щупове пише 0,75 літра, 750 грам. Все. Так, з маслом, з фільтром ми розібрались. Зараз опустю чуть-чуть нижче його. Будемо добиратися до троса. Подивимося, чи трос, чи улітка, бо буває, що і улітка сама виходить. Да, тут зажато добре.
Ні, це не трос, це сама шестерня. Так, трос цілий наш. Получається, що сама улітка. З самої улітки не. Подивимося до механізму зараз. Так, що у нас тут? Зараз знімемо колесо. Да, тросик ціленький. Поки що просто вставимо його. Так, на 14 і на 17. Вже був такий мопедик теж на ремонті. Теж спідометр не робив. Теж була проблема з цією шестернею. І я не міг знайти. Так, зараз я це зніму все на стіл. Зараз я це все помию. Це все перемиємо і подивимося добре на ці шліци. От шліци, я бачу, є зализані. Може, із-за того він не хоче. І цієї шестерні я вже шукав. Не знаю, будете бачити, ні. Тут є, але вони вже і зношені. Повідмивав я це все. Тут це все хороше, а тут є ізнос.
Не знаю, побачимо. Зараз я попробую зібрати це все. Оця часть не була забита повністю і він люфтив. Може бути із-за цього. Що, великий люфт? І не робив. Зразу даю смазочки сюди. Не хоче воно сідати. Так, є. Ну, є тут вироботка, мені ця шестерня не подобається. Воно буде от тут якби нормально, тут є вироботка. Я не знаю, як будете бачити чи ні. От у цім місці. Тут вроді би добре збоку. О, тут знову вироботка. І цей шестерні нема, не можу я заказати. Я вже пробував і від Honda, і від 150-ки китайця, не підходить ні від чого. І нової купити теж нема. Я ж кажу, що вже були з таким мопедиком теж, у них, походу, болячка, це все.
Не знаю, де видко, от зібрав. Оце шестерня. Отут бачите, який свободний ход. От воно вроді би зацеп є. От крутиться все. Але оцей люфт. Ну, побачимо, зберемо. Може поможе це все. Може буде робити. Збираємо це все назад. Збираємо це все назад. Втулочка. Не знаю, як вам показати. Чи буде видко, чи ні. От наша шестерня. От зараз бачите, вроді би все крутиться. Ну що, збираємо тоді. Збираю це все на місце.
Дивлюсь, ще крутиться. Ну, побачимо, прокатаємося, побачимо, що воно скаже. Ну, шестерня, вона має вироботку. Я б її замінив, ну нема на що просто-напросто. От фільтр воздушний теж, їх нема в продажі, я не можу знайти. Ще їх не на запчасті взагалі немає. Ну таке по мотору там, ну, все підходить. Вже багато. О. Ну і все, зараз опускаю сигналізації. Я ще хотів сигналізацію. Немає сигналізації, лишилося тільки таке музика. Там нема автозапуска. Вона сигналізація є і якби тільки музика грає. І все. Зараз опускаю. Попробуємо зараз запустити. Тому що я знімав, чистив карбюратор. І пробуємо ще раз. Моторчик робить добре. Треба чуть-чуть підтягнути задній тормоз.
Я зараз кладу сидіння і попробуємо. Я зараз кладу сидіння і попробуємо прокататись, побачимо, як він буде їхати. І все. Зараз попробуємо проїхатися. Зараз підтягну чуть-чуть ще тормоз. Ну і практично все.
Якби їде непогано.
Скрипить лапка. Скрипить лапка, бо тут нема резинки. І воно вже протерло аж там. І я не знаю, що тут придумати, треба якусь резинку шукати.
Ну так, в принципі, непогано. Їде добре, спідометр працює. Ось таке відео вийшло. Все, всім гарного дня.